Радіо Ванда.
Ванда FM, Україна.
А на радио Ванда FM премьеры. Оставайся дома и слушай любимые хиты на волшебном радио Ванда FM Україна.
19 година та 30 хвилин зараз на студійному годиннику радіо Ванда FM Україна. Я вас вітаю біля мікрофону Вадим Голуна, і це, звісно ж, наша постійна рубрика «Прем'єра на радіо Ванда FM». Якщо ви слідкуєте за нашими сторінками в Telegram, Instagram та Facebook радіо Ванда FM, то ви мали помітити пост, який би сповіщав про те, що саме сьогодні о 19:30 відбудеться прем'єра нової пісні, новооновленої, можна так сказати, співачки GARZA. Звісно ж, ми про це зараз поговоримо перед тим, як послухаємо пісню. І, звісно ж, зараз ми привітаємо новооновлену співачку GARZA. Привіт!
Привіт, привіт, привіт усім.
Так, як я розумію, GARZA – це новий твій псевдонім, нове твоє сценічне ім'я.
Так, так, це
І, звісно ж, не тільки новий псевдонім, нове сценічне ім'я, а ще й нова інтерпретація музики, зовсім новий стиль, зовсім все по-іншому. От розкажи, як все це відбувалося, як довго підбирали псевдонім, як взагалі прийшла така ідея?
псевдонім взагалі він прийшов до мене під час медитації.
Угу.
Я побачила себе в ролі цаплі.
<laughs>
<laughs> Тобто це моя тотемна птиця. Біла така цапля японська з холком. Ви знаєте, в японській культурі, в принципі, вони зображують цапель, по-нашому журавлі.
Угу.
І я подивилася на іспанській мові чомусь, саме мені прийшла ця ідея, як буде цапля по-іспанськи. І я подивилася GARZA, мені просто одразу сподобалося, воно таке мелодійне і досить круто звучить. Взагалі я познайомилась цього літа з саунд-продюсером Альони Альони, Іваном Клименко. І він мені пише зараз всі пісні. Помімо цієї пісні, яка в мене зараз є, я готую ще одну, тому що ця перша пісня – це більш ознайомлення з моїм новим творчеством, це як інтро, більше, щоб підготовити до людей, тому що далі музика, вона буде досить гучна і, я б сказала, така міцненька.
Ну, я вже навіть помітив, що музика досить така гучна і міцненька. Недавно увімкнувся на одну із центральних нішових радіостанцій. І, знаєш, це зовсім випадково навіть так сталося. Дивлюсь, тут уже звучить, лунає по всіх хвилях. Дивлюсь в інтернеті, читаю відгуки про нову пісню. І навіть дехто навіть викрикнув, ну, я, пожалуй, <coughs> не пам'ятаю, хто цей автор, але я зараз процитую: «Слава яйцям, що ж таки похоронили старий проект і відначали новий». І все ж бачу, новий проект GARZA дійсно сподобався людям.
Так.
Навіть дивлюсь, трохи вже пробило вже так, прорвало по переглядам, прорвало по прослуховуванням. І навіть дехто навіть і подав скаргу, чому ж пісню можна зараз прослухати абсолютно зараз на заборонених в Україні сервісах VK і Яндекс.Музика. Як так взагалі вийшло?
Да? О, я не знаю, це моя команда, в принципі, займається. Для мене саме головне, щоб вона розповсюджувалася, так? А це ж інтернет.
Неважливо, яким саме способом чи забороненим законом. Головне, щоб розповсюджувалось, так?
Заборонений закон чи ні, ну я особисто, наприклад, його не розповсюджую. Для мене саме головне, щоб воно було на Україні, в нас.
Угу. Угу.
Всередині, щоб люди її чули. А хто як її собі десь там розповсюджує, мені вже зовсім не цікаво, знаєте. <laughs> Насамперед, бо навіть для мене була новина, але я дуже рада, я навіть не знала, що моя пісня ротується на радіостанції Kiss FM, ну це дуже круто. І тобто мені це подобається, так, коли чим більше чують нашу мову, чи то в Казахстані, чи ще десь чи в Америці, чи навіть десь як то Росія, не знаю, мені якось все одно, наприклад. Я співаю для українців, а хто її хоче слухати, нехай слухає.
Ну, згідний з цим. Ми ж також, якби називаємося Радіо Ванда FM Україна, але охват уж точно пішов далеко за межі України. Отже, що ж буде нового у
Так.
Після цієї пісні? Пісня все ж таки вийшла на Kiss FM, вона прозвучала, прозвучить вона на радіо Ванда FM. І що буде далі?
Мені взагалі хочеться, тобі ж в цьому творчості, моїй, так ось, мені хочеться дуже сильно і з другої сторони відкрити українську мову. Тому що мені хочеться, щоб це не було попсово якось дуже. Мені хочеться, щоб цей напрямок музики був модний, щоб його хотілося чути.
Тобто вийти за попсові рамки і відкрити зовсім нові, не як кажуть, неізвідані для української мови пісні на українську мову в стилі, так?
Мені подобаються взагалі наші етнічні, якісь такі, знаєте, оце як наші колись бабусі співали таким галасом. Мені дуже це все подобається, і я хочу це розкривати і робити таким чимось модним, додати якісь там штучки цікаві.
Мгм.
І я вважаю, що українська мова в пісні ще не розкрита, тобто в сучасному світі. І на цю пісню в мене вже відзнят відеоматеріал. У мене ще одна буде зйомка в цю п'ятницю, до речі, 13-го, <laughs> яка прикольна дата.
Мгм.
Зйомки будуть під водою. Це також потрібно для сюжету відео.
Ого. Ого.
Так, я готуюся, дивлюся, як там все правильно робити і дихати, тому що там потрібно правильно вдихнути і спустити з легенів також повітря, і тільки тоді я зможу потонути.
Як я знаю, слідкував особисто за твоєю сторінкою в Instagram, в сторіс навіть ти запитувала, куди все ж таки ти їдеш на зйомки. І як виявляється, зйомки для пісні «Пульс» проходили в Одесі.
Так, в рідній Одесі, і я, до речі, такі види відкрила для себе, дикі пляжі, дуже круто. Це не та Одеса, яка туристична, яку ми всі привикли бачити з цими всякими пляжами окультуреними, так, а це дикі місця.
Угу.
Ми там проходили так над прірвою, трішки такі, як то скалиста така поверхність була, і ми прямо над прірвою проходили, така вузенька дорожка була, і відео також знімали над прірвою, але це все дуже круто, мені взагалі подобається знімати. І ви знаєте, я була і стилістом в цьому відео, візажистів, я також попросила, щоб вони мене не фарбували, максимум там трішки оце червоний ніс був від холоду. І я взагалі Хочу відійти від цих стандартів, коли артист повинен там фарбуватися, ще щось робити, такий бути весь нагламурений. Мені хочеться показати цю свободу, свободу бути собою і любов до життя, до всього, що оточує. І також я хочу показати у всіх своїх відеосюжетах, я буду показувати красу України. І, до речі, нехай отой сусід наш там російський, нехай заздрить.
Да, нехай заздрять.
Тому що, да.
Оскільки у російських сусідів ми постійно бачимо, оскільки теж буває слідкую за російським шоу-бізнесом, бачимо одні і ті самі обличчя, а у нас в нашому українському шоу-бізнесі, я сміло можу про це заявити, навіть сказати при тобі можу сміло заявити, що український шоу-бізнес не занепадає, а все зростає все більше і більше, з'являється все більше і більше нових імен, і це не може не радувати, це тільки навпаки каже, що український шоу-бізнес тільки росте і росте, і є чому розвиватись в українському шоу.
У нас співоча нація, і це в нас лежить вже в корінні, закладено нашими пращурами. І це в нас в крові, розумієте? І це дуже круто, тому що клич предків, він все ж таки допомагає віднайти оцю творчу жилу в собі. І я також хочу показати найближчим часом, що все ж таки я готую для всіх і яка буде наступна пісня, вона буде мега танцювальна.
О, ми, звісно ж, очікуємо, звісно ж, зараз в інтризі, і тому активно будемо слідкувати за твоїми сторінками у соціальних мережах, в Instagram, в Facebook. Ну, я також, друзі, нагадую, що за нашими сторінками також потрібно слідкувати в Фейсбуці, в Instagram та недавно ми відкрили свою сторінку в Telegram для того, щоб ви могли слідкувати за тими, які будуть прем'єри на радіо Ванда FM. Ну що ж, GARZA, я тебе хочу привітати, звісно ж, з прем'єрою, яка вот-вот-вот настане.
Дякую.
Ну і, звісно ж, побажати творчих успіхів. Ну і, звісно ж, чекаємо нових пісень і чекаємо на нову відеороботу, яка, ну, як я розумію, зовсім скоро має з'явитись.
Так, ще десь тиждень, другий, і все буде готово.
Угу.
І я надію, що людям сподобається, тому що саме в цьому проєкті я є щира, і це мій польот моєї душі.
Отже, сподіваємося, що цей проект дійсно буде мега крутим, і навіть це оцінили слухачі, якби це дивно не звучало. І хоч і пісні сподобались і під час існування проекту Анна Розумовська, і під час існування проекту GARZA. Отже, чекаємо все більше і більше нових імен, ну і, звісно ж, чекаємо все більше і більше нових пісень в українському шоу-бізнесі. Ну а я нагадую всім, що Радіо Ванда FM Україна чекає саме на таких людей і, звісно ж, готовий допомогти у розповсюдженні ваших пісень. Отже, GARZA, <laughs> я тобі хочу сказати дякую за те, що знайшла декілька вільних хвилин для того, щоб представити нам свою прем'єру, звісно ж, поговорити про це все.
Так.
Ну а ми зараз активно слухаємо пісню GARZA «Пульс» на радіо Ванда FM Україна.
Мировая премьера на радио Ванда FM.
Віє, віє вітер, віє, віє вітер, віє, віє вітер, віє, віє вітер, та до тебе мене несе. В твоєму погляді бачу моря, завдяки тобі розумію, хто я. Сміюсь крізь сльози, наче немовля. Чую, як молиться за нас земля. Чую твій пульс,
На двох одне серце,
чую твій пульс,
на двох одне серце,
чую твій пульс.
На двох одне серце.
Там щось таке сильне у грудях несеться. По моїм венам течуть океани, коли з тобою зустрічаєм світанок. Справжнє життя завжди поза екраном, та ми кохаємо, не граєм в коханих. Чую твій пульс,
На двох одне Серце,
Чуй твій пульс,
на двох одне серце,
чуй твій пульс,
на двох одне серце.
Там щось таке сильне у грудях несеться. А віє, віє, віє вітер змін. А віє, віє, віє вітер. А віє, віє, віє вітер змін. А віє, віє, віє вітер.
Радіо Ванда FM Україна.
Віє, віє, вітер, щось втратимо, що знайдем. Віє, віє, вітер, бо у вітра немає проблем. Віє, віє, вітер, забирає хай все лихе. Віє, віє, вітер, та до тебе мене несе. Чуй твій пульс,
На двох одне серце,
чуй твій пульс,
на двох одне серце,
чуй твій пульс,
на двох одне серце.
Там щось таке сильне у грудях несеться. А віє, віє, віє вітер змін. А віє, віє, віє вітер. А віє, віє, віє вітер змін. А віє, віє, віє вітер.
Radio Vanda.
Ванда FM, Україна.